Вітаю всіх прихожан свого каналу. Ви прийшли знову на ще одну із проповідей. Сьогодні у нас покільчився перець гіркий. Дивіться, як він покільчився. Зазвичай щось в мене, лічно в мене його тяжко прокільчити. І довго сходить, а тут щось так зійшов. Одним словом, я це діло прошляпив. Бо там замочений в мене ще Богдан і Асті, і гіркий, баклажани. Я щось так загляну, на ті перці вони ще такі, що ще день можна, щоб помокли, а тут відкриваю цей сьогодні, а він такий, як ви бачите, який. Але зі скла його можна свободно посіяти, навіть такі великі кільця. Дивіться, тако просто пальцем кить, він собі падає. Кить. Бачите? От, це вже краще, ніж зараз такого хапнути його рукою, коротше, начати там ісполняти всякі ці каруселі. От. <clears throat> Це одинадцять годин зараз зранку. Перший раз зайшов в теплицю за сьогоднішній день. А що перший раз? Тому що все налажено. Грубка ще горить. В дванадцять ночі як закинув дров, опять же. Дивіться, де маленька жменька там. Тут вже нічого немає, це отам от тільки в кінці жар. Я його не шевелю. Не шевелю, то він так помаліше трошки горить, бо зараз якщо розшевелити, то ще швидше буде. В теплиці зараз двадцять градусів, сонця немає. Але це не від грубки воно так напалило. Вентилятор цей сьогодні не працював. Вчора попрацював він шість годин, було без проблем, але на ніч я очканув його включити, то працював тільки цей. Бо думаю, зараз якщо дасть він клина, щось замкне, загориться, загорить стілаж, загорить теплиця, ну його нафіг. Такі діла. Перець. Перець. Червоний, гіркий перець, з якого ми робимо смаколики. Чого я його сію? Дивіться, є кілька варіантів, як заробляти гроші. Можна дати консультацію якусь в офісі. Там за десять хвилин заробити тисячу гривень. Можна посадити капусти, продати капусти, заробити тисячу гривень, можна перцю. Ну тільки ця тисяча буде по-різному завжди зароблятися. От, наприклад, в тому році капуста рання впала до п'яти гривень за кілограм. То щоб заробити тисячу гривень, це прийшлось двісті кілограм вирізати капусти. Да? Це ходиш, ріжеш, ріжеш квадрат, грузиш тачку, везеш сюди, тут пакуєш. Коротше, носиш цих двісті кіло. А перець коштував по двісті гривень кіло, там щось сто на опті був. десять кілограм перця занести і нарвати. І капусти назбирати, трошки різниця є для спини.
Так само, от, наприклад, цибуля, да? Щоб заробити тисячу гривень, там потрібно теж свій квадрат вирізати. От. І на кожну культуру, щоб заробити ту саму суму, да, ми витрачаємо по-різному і часу, і здоров'я, і гроші, щоб її виростити. От, наприклад, щоб оце я купив цей вентилятор, да, триста гривень я дав. Це зараз треба буде такий добрий шмат цибулі продати, щоб вернулися ці гроші. Ось такі діла, да? Ну тут затрати яких? Посадив, ходиш, поливаєш. Щось інше треба, щось там сапати, ходити, кропити, носити. Правда? І так само з перцем. Чому ми його садимо? Тому що саме в пік сезону він продається хорошо, бо всі хочуть що? Якогось смаколика зробити такого гіркого, хорошого, гострого. І завжди він треба. А так як ми там в тому році, поза тому сіяли чуть-чуть пізніше його, щось він бувало тяжко сходив. Ну сходив, ну довго, щось він довше сходив. Може, це я такий хазяїн. Може, це він так, може, це всіх так, не знаю. От, у цьому році я його вирішив трошки раніше, щоб якраз вспіти на цей пік сезону, коли іменно всім він потрібен. Коли всіх я тут, бо помідори починаються, перці починаються, і аджики, закрутки, всім треба перець. І крім того всього, він дуже, е, дуже що? Хороший для здоров'я. Там щось кров розганяє, ще там щось таке робить. Ну, коротше, хороша річ. А вже ці смаколики, які ми робимо, там перець, часник, ще там всякого добра є. І вже, відповідно, ти не їсиш просто часник, да? Ти вже їсиш, їсиш комплекс баночка вітамінів, да? Де там вже і часник, і цей перець, і ще там всякі діла з вітамінами є. Не буду казати всі, бо це наша така таємниця комерційна. Хоча в інтернеті можна його знайти. Щось аналогічне теж. О, то приходиться його садити, оскільки, я ж кажу, він інколи коштує. Тобто зароби, заради того, щоб заробити цю тисячу гривень, не носячи цих двісті кіло, да? Інколи зараз хорошо, капуста по сорок гривень коштує. То треба що там, небагато, двадцять п'ять кілограм капусти занести, да? А як вона по п'ять гривень, ті двісті кілограм, а двісті кілограм ті йолки-палки, я вам скажу. А перець як ніякий, там посадив цих пару кущиків і вже з них тисяча накапала. п'ять кілограм перця це ого-го. Скільки? Це ящик, ящичок перця три кілограма важить, оцей пластмасовий. Ось такий ящичок, де це він?
Ось такий ящичок. Здається, три. У мене там є відео, коротше, про перець. Там я важив кілограм. Три кіла, здається. Повний ящик перця. От і все, от вам по двісті гривень. Ящик буває шістсот або п'ятсот, або триста. Як яка ціна інколи на нього. От. І, відповідно ж собі теж ми любимо що гостреньке з'їсти, то ми його вирощуємо. Так, така маленька проповідь про перець.